Ось такий борщик у мене вийшов. Гарного перегляду. Не забудьте підписатися, поставити лайк чи дизлайк, написати коментар, як ви готуєте. І всім смачного! Ставимо варити м'яско, в даному випадку реберця. Нарізаємо картоплю. Нарізаємо цибульку на зажарку. Жаримо лучок. Натираємо морковочку. Піджарюємо цибульку майже до золотистого кольору і вкидаємо морковочку. Обжарили морковочку, додаємо до шашлику. Я використовую кетчуп. І виливаємо. Гарненько розмішуємо. І вжарюємо його, щоб воно стало густеньким. Час від часу помішуючи, тому що може пристати. І вжарюємо приблизно до густенького стану. Поки готується борщ, можна порахувати вартість, яка в нас вийшла продуктів. Капуста 16,30, квасоля 24,40, кетчуп 19,70, реберця 100 гривень, картопля 5 гривень. Після того, як обжарили цибульку і морковку з кетчупом, нарізаємо капустинку. Поки м'яско готується, а ми готуємо всі інгредієнти. М'яско вже півтори години вариться. Кидаємо картопельку.
Картопля вже 15 хвилин вариться. Кидаємо нашу заправку і гарненько перемішуємо. Відразу після заправки вкидаємо квасольку. 5 хвилинок вже прокипіло. Після заправки і квасольки вкидаємо капустку. Кинули і перемішуємо. Нарізаємо петрушку і укроп, поки закипить капуста. Капуста закипіла, кидаємо зелень. І майже відразу після зелені кидаємо лавровий листочок. Ще 10 хвилин покипіло після того, як я все вкинув. Виключаємо, накриваємо кришечкою і хай настоюється ще 10 хвилин. І ось такий в мене борщик вийшов. Приємного смаку. Спробуй, можливо, сподобається.